Ну, ще не розгледите нашого пацієнта, там же все треба дуже детально. Отже, шановні колеги, шановні колеги, ще раз дякую, що зібрались. Випадок важкий. У мене є спостереження також за біполярним розладом особистості, одночасне знецінення себе і при цьому невизнання своєї значущості для культури України. Але то таке. Сьогодні нове звернення від пацієнта. Ми давно спостерігаємо за його діяльністю, тож розраховую на вашу підтримку. Прошу зайти пацієнта. Лесь Подерв'янський, будь ласка. Лесь, у нас з вами буде година. Без можливості продовження.
Окей, док.
Угу.
Окей.
На що ви сьогодні скаржитесь?
Мені рекомендували вашу клініку з моїми проблемами. Один мій знайомий лікар сказав, що ви можете мені допомогти.
Так. На що скаржитесь?
Док, я погано сплю.
Так, детальніше, будь ласка.
Я погано сплю, а коли засинаю, мені сняться дуже страшні сни. Страшні сни.
Розкажіть про ваші страшні сни.
Ну от, наприклад, вчора наснилось. Я приходжу додому, відкриваю двері в свою квартиру, а там дві здоровенні криси. Ну, такі, як ви. Да, отакі, як ви, одна повністю гола, а друга, знаєте, в французькому поясу, ото в панчохах і пилисосять.
Отакі? Угу. Угу. Лі, заміряйте, будь ласка, пульс.
Що з цим робити?
Я вас слухаю уважно, продовжуйте.
Ну, от що з цим робити?
Цей сон повторюється? Чи це єдиний такий?
Е, повторюється. І я думаю, може, це від писанини.
Ні, почекайте, почекайте про писанину. Щурі – це дуже фалічно. Давайте зупинимось на цьому детальніше. Коли з'явився вперше цей образ у ваших снах?
Ну, я так не пам'ятаю, коли з'явився вперше.
Ну, ви спробуйте, зробіть зусилля і згадайте, будь ласка.
Да. Ну, розумієте, один е, мій знайомий лікар, який мене вас рекомендував, він сказав, що, мабуть, це від писанини.
Так.
Тому що він каже так, що оці всі писателі, що вони пишуть таку порнографію, що неможливо читати. А я ж не по этим делам, я ж, не по, я ж порнографію не пишу.
Ви порнографію не пишете?
Я не пишу, я навіть про секс, навіть про секс не пишу.
Ви впевнені?
Ну, сьогодні презентація вашої нової книжки.
Ну, да.
Я пропоную подивитись, да, про що, про що ви пишете, зараз глянемо.
Там нема нічого такого.
А чого вона мокра? Ні? Ну, так і запишемо. Так, так, не пишете про секс. А в душі за тьотєю підглядали?
Ну,
М-м, а за дядею?
ну,
А за котиком? За якою білочкою? Білочка – це не той випадок.
ну ви там не, не знайдете такого. Я.
Ах, так, так, ми перевіряємо поки рефлекс. Точка G, будь ласка. Це, по-вашому, не про секс?
І... Ні.
А про... На мене дивіться, будь ласка. Про що точка G?
Хто я?
Я, ви.
Я?
Так, так.
Ну, е, е, це взагалі, е, це не про секс.
Тримаємо очі, щоб не моргав.
Це така е, соціальна пародія на кацапів. Да.
Зачитайте, будь ласка.
Е, точка G.
Угу.
Івасик і Горпина жили дружно, не сварились. Одного ранку Горпина прокинулась, а Івасик спитав, як їй спалось.
Так.
Хуйово, сказала Горпина, і больно ущипнула Івасика за сраку. Ой, Горпися, больно! За що? Спитав Івасик. За все, сказала Горпина і стала курить у форточку. А що ж робить, сказав Івасик. Шукай точку G, мудак, сказала Горпина і уїбала робить манікюр. Я не понімаю. Що тут такого?
Так знайшов точку G чи ні?
Ну так, а при чому тут?
Ладно. Ладно, ладно. Книжка товста.
Док, я більш не буду.
Широка, я б навіть сказала. Розмір хороший. Так, так, ладно. Точка G не знайдена, я так і зрозуміла. А, так, а ну, добре, добре.
А там...
Мене цікавить ваша любов до тварин. Будь ласка, пригоди Мурзика в больниці.
А, то оце. Мурзик жив в больниці. Йому жилося добре. Санітарка тьотя Віра його годувала тим, що залишилось від больних, і не обіжала. Іноді тільки притворно пиздила шваброю. А хірург Ганнібал Опанасович Барсов інколи кидав йому з операційного стола щось смачненьке, що він одрізав від больного. А коли Мурзик наглів і починав надоїдати під час операції, то проганяв ногою. Ганнібал Опанасович їбав медсестру Анжелу Анатоліївну.
А Мурзик закохав себе смугасту кицьку з анатомки і робив з нею те саме, що Ганнібал Опанасович з Анжелою Анатомки.
Ні, це не про секс, це не про секс. Ні, ні, це не про секс, я зрозуміла.
Ні-ні-ні, я.
У нього теж точку G шукав, чи тут теж не про це? А про що це?
Ні-ні-ні, то, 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 то.
Про, про що взагалі ваші твори? То як не точка G, то хтось кимось їбеться, і це про що?
Ну, це, ну, це тварини, ну. Це про, це про Мурзика.
Хто?
Мурзик – це кіт. Док,
В'яжи його. В'яжи. Я професіонал.
може, може не надо? Док.
Сьогодні все так, як я сказала. Шановний консиліум, у нас є мікрофон. В нього можна ставити запитання. Можливо, у вас є уточнення або побажання. На це у нас є двадцять хвилин. За двадцять хвилин можна поставити запитання навіть двічі. Питання є
У кого є бажання, підходьте до мікрофону сюди і задавайте свої питання. Я ось тут стою, зліва, подивіться.
сюди.
Розкрийте очі.
Поки шановний пан колега йде до мікрофона, було питання залу: їбаться – це гріх?
Ні.
Що, не в той бік пішов? Ясно.
Я зараз зв'язаний, я можу все, що завгодно сказати.
Так може давайте вже без мікрофона? Шановні колеги, я прошу тиші, будь ласка, у нас серйозний захід. Подивіться, який важкий випадок. На вас і на нас сьогодні покладена важка місія встановити діагноз цього пана.
Доброго вечора. Мене звати Юра.
Стоїть? Так, Юра.
Позивний бармен.
Як?
Дуже позивний бармен.
Ах, баналь, а то я не те почула.
Бармен, бармен, не банан. Банан в мене не там. Дякую.
Не банал, я зрозуміла.
Пане Лесь, я пам'ятаю ваше інтерв'ю з Яніною Соколовою, і ви казали, що якби ви були трохи молодші, ви би з хлопцями, які їздять на пікапах з гранатометами і щось таке типу АГСа, ви би не проти були поїздити. Пам'ятаєте, постріляти по москалях?
Е, пам'ятаю, да, в чому запитання?
Ото ми ті хлопці, то не запитання. Можна вам подарувати наш шеврон?
Ах, от за чим ви вертались.
Ну, звичайно.
Так точно.
Ну, давайте, давайте, але діагноз я вам теж поставлю.
Прошу особисто.
Тільки я зв'язаний.
Лі, приклей.
Да.
Дякую.
А в кишені можна засунути.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Там масло! Там масло! Там масло!
Да, да, да. Да, да, є серед нас і серйозні люди. Так, це правда. І ще питання будуть?
Купатись!
Це те, що ви хотіли почути? Ще? І ще раз. Чому дракони поменшали?
Щоб прогодувати свої сім'ї.
Останнє запитання, будь ласка. Я вам зараз Лі відправлю в зал, перевіримо. Як, до речі, ти заміряла? І пульс теж. М-м, і що? Росте? Все добре.
Док, мене розв'яжуть чи ні?
Ні.
А в мене питання, я перепрошую.
Так, останнє, будь ласка.
Я бачив ваш теж інтерв'ю з Соколовською. Ви казали, що треба пити зранку. Як мені доказати на роботі та своїй жінці, що треба зранку пити? Бо я не можу доказати це. Допоможіть мені, будь ласка.
Е, що, що, що?
Пити зранку, не вечора. Ви в Соколовське інтерв'ю казали...
Все, дякую, дякую, дякую. Питання зрозуміло.
Поняв, мовчу.
Питання полягає в тому, як довести своїй дружині, що варто пити зранку.
Отут, отут правильно все. Тому що якщо дружині треба щось доводити, то може не треба мати таку дружину.
Це мій чоловік кричить там, до речі. А від вас було запитання? Так. Без мікрофона зможете?
Ні, не все.
А можна, можна ще питання?
Прекрасно. Давайте вже останнє.
Пане Лесь, у мене останнє питання. Прийшла до вас, була така щаслива. Чому ви не, навіть не встали, коли до вас підійшов військовий і подарував свій шеврон?
Він прив'язаний.
Він не прив'язаний.
Він прив'язаний.
Це було некрасиво. До побачення.
Я дуже дякую вам за запитання. Це не та сама жінка, якій треба доводити, що треба пити зранку.
Шановні друзі, ми з вами, як професіонали, чудово знаємо, що свиня своє болото знайде. І я тут не хочу нікого образити, а хочу нагадати про те, що ми тут всі зібрались як колеги з єдиною ціллю, які однозначно рухаються в одному човні та в одному напрямку. І якщо нам хочеться десь щось з'ясувати, то я, до речі, працюю погодинно, можемо поговорити про це, чому комусь важливо знаходити своє болото. Номер телефону нуль шістдесят сім триста двадцять три угу. тридцять два тридцять два чотириста сорок один. Дякую. Так, ну що, я думаю, що укол. Неси укол.
Ні, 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 тільки.
Я сказала укол. Лі, давай.
Док, док, може, може не треба укол?
Ні, що? Ні, тут тільки укол. Тут важкий випадок, що сил нема просто, і мені здається, що тільки укол вам і доп... А може і він, до речі.
Ну, ні, ні, я не хочу укол.
Вам сподобається. Давай, Люба.
Ні, тільки, тільки не це. Тільки не це.
Ні, це буде укол сто відсотків. Як вам голка? Це точно, це не, не в те місце має бути. Значить, мені здається, те, що я побачила, те, що я почула по колегах, діагноз у мене готовий. І тому вам допоможе тільки цей укол, який зараз вколить Лі. Пригот... А, ти знаєш, насправді, давай не будемо переводити голку. Не будемо.
Фу.
Не будемо. Давай, Лі, давай наш гіпноз. Значить, спати ви не можете, да? Жахи вам сняться.
Ой, криси.
Так. Гіпноз. Ні, не той. Дивіться на ці дві штуки. Штуки коливаються, штуки коливаються. Ваше тіло важчає, очі важчають, повіки важчають, очі не зводити. Дивіться на дві штуки. Ви їх дві бачите? Дві, три, два, один. Заснув! Хоч би не хропів. Ні, ну ти бачила? Ти бачила, Лі? Ти бачила ці самці вічно, бо приходять, оце в клініку вони ходять до нас. Ой, подивіться нас, у нас тут проблеми, я не можу спати, я писателі, подивись на цього самця, да на ньому пахати можна, аби не робити нічого, це пишуть. Той пише, той грає, той знімає. Що більше робити нема чого? Добре, що голку на нього не перевели.
Не було? Мужики не ті пішли, скажи. Взагалі, не ті мужики пішли. Нема взагалі. Оце аби нічого не робити, тільки ходять. Зараз ми йому допоможемо дорогу до нас забути. Скажи, Лі, добре, що, добре, що жінки класні.
Люди.
Mm. Да. Да, чекай мене. Да. Так, шановні, для того, щоб краще зрозуміти діагноз, раджу всім придбати те, що пише цей пацієнт. вісімнадцять плюс – це про вік. Тому не обмежуйте себе іншими цифрами. Діагноз готовий. Сублімація статевих фантазій через трансформації десакралізації кацапської міфології, ускладнена прихованою зоофілією. На цьому дякую за консиліум. Хай спить.
А!
Вставай, ти що спиш?
А!
Ти скажеш, що ти не спиш, у тебе презентація.
А! А! А!
Давай, давай, ти що?
Боже, де ви ходите?
О!
Скільки можна? Там люди зібрались, хочуть фотоавтограф.
Розв'язую.
Що ти? Ти що, спав чи що?
А! Ну, спав.
Ти що, а що тут мокре щось оце?
А.
Що тобі вже снилось? От уже ж, от уже.
Та нічого не снилось.